А це мій новенький мешканець Аліса, моя помічниця. Вже була пов'язала трішечки. Ух, ух, звірюга. Аліса. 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 Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик. І в сьогоднішньому відео я покажу вам свої дві готові роботи і два розпочатих нових процеси. Отже, розпочнемо з готової роботи. І це готова моя сукня. Так вона виглядає. На жаль, не так легко її помістити. І саме тому я зробила деякий невеличкий підйом, аби більш докладніше розповісти і ближче показати. Тож, будь ласка, подивіться, а потім повернемось і продовжимо. Отже, моя сукня готова. От так вона виглядає на тепер. Донизу розширена, понизу йде візеруночок. І трішки докладніше про те, як я її в'язала. Розпочинала я її зі спинки, тож повертаємо спинкою. Так виглядає спинка. У мене двадцять петель на плечі і сорок дві петлі по горловині з врахуванням поглиблення. Я набрала потрібну кількість петель, потім відв'язала укороченими рядами одне плече з додаваннями, піднімала петелечки через рядочок, аби зробити поглиблення по спинці. Потім перейшла на цю, на цей бік і так само укороченими рядами відв'язала поглиблення горловинки. Потім в'язала вниз рівно до середини пройми. І із середини пройми почала додавання робити через рядочок, аби мати гарну пройму. Потім відклала цю частину і перейшла до в'язання переду.
З плеча підняла двадцять петелечок і почала відв'язувати плече, додаючи по горловині через кожний рядочок по петельці десять петелечок. Так відв'язала одне плече і так само відв'язала інше. Потім, як дійшла до потрібної мені кількості петель вниз, додала гачечком потрібну кількість петелечок. У мене тут, здається, двадцять чи двадцять дві петлі, я точно не пам'ятаю. Аби з'єднати в одне полотно. Так само пров'язала до половини пройми і почала робити додавання на пройму через один рядочок. Поки не зв'язала потрібну кількість одинакову зі спинкою. Потім добрала ще шість петелечок, аби по боках в мене йшов отакий візеруночок. І вже по колу розпочала в'язання вниз. Дійшовши до талії, відокремила по двадцять петель з кожного боку, попереду і так само по спинці, повісила маркерочки і почала робити прибавки тільки з одного боку від маркерочка. Зробила таким чином дванадцять прибавок. І потім дов'язала потрібну мені довжину, зробивши понизу ось такий візеруночок. І тільки потім підняла петелечки, аби зробити от такі крилушки. Я їх зробила так з забіганням на передні полички. Чомусь так мені захотілося. Як воно виглядає на мені, ви побачите, я відзніму. Сукнею я задоволена. Дуже вона мені подобається, вона така легенька, приємна на дотик. Після прання всі петелечки вирівнялися. Така звичайна, простенька літня сукня.
Якби тільки погода дозволяла її вдягати, то буду вдягати з задоволенням. Ну і ще трішки про сукню. Зв'язала я її на спицях номер три, в'язала в дві ниточки, і вага сукні триста шістдесят грамів. І в'язала я її з ось такої ниточки. Це п'ятдесят дев'ять відсотків льону, тридцять п'ять відсотків віскози, шість шовку. Ця ниточка м'якенька вже в бобіні, чотириста метрів на сто грамів. Вона гарно лягає в полотно, не косить, приємна на дотик. І після прання тут нічого особливо не змінюється. Сукнею я задоволена, але ж погода, як ви бачите, в нас не дозволяє носити такі легкі літні речі. Ну, маємо надію, ще два місяці літа, тож, можливо, щось зміниться. І тепер про ще одну мою готову роботу. Зараз я вдягну на вішачок. Це ось такий чоловічий джемпер. Після прання ця пряжа гарно відкрилась, розпушилась, петелечки розрівнялися, ущільнилися. Тепер це такий тоненький, м'якенький, приємний джемперочок на осінні дні. Хоча в нас по вечорах така температура, що такий джемперочок і зараз можна вдягати. Джемп-, вага джемперу триста сорок грамів. Зв'язаний він окремими частинами.
Виглядає гарно, мені подобається. Можливо, потрібно ще раз попрати, аби він ще трішки ущільнився. Але то вже таке, попереться ще не раз. Пряжа відкрилась гарно. На осінь один джемперочок чоловічий в мене вже є. І в'язала я його з отакої пряжі. Це твід фристайл півтора тисячний. І отакої ниточки. Це п'ять відсотків кашеміру. Ниточка мериносу з п'ятьма відсотками кашеміру. І твіду філософія, який я в цьому джемперочку вив'язала взагалі в ноль. Не залишилось в мене навіть малесенького шматочка. І то в три ниточки вийшов такий гарний виріб, чоловічий джемперочок. Трішки він прим'явся, поки лежав, але нічого, то все можна відпарити. Гарненький. Роботами я задоволена. Для такого літнього місяцю то непогані результати, тому що зараз дуже багато надвірньої роботи, особливо в городах, але проте якось потім. І тепер переходимо до моїх розпочатих нових процесів. Отже, я обрала ось таку пряжу. Це стовідсотковий шовк, триста метрів на сто грамів. Це такий шовковий шнурочок. Він має такий легкий блиск, приємний, м'якенький. Дуже мені подобається. Завжди мріяла пов'язати з чистого шовку, тож потрібно свої мрії втілювати в життя. І я розпочала ось таку блузочку. В'яжу регланом зверху на спицях номер три. Тут відв'язаний росточок, ще особливо нічого показувати. Відв'язаний росточок такий гарний. І по рукаву йде такий ажурний візеруночок. Ось так гарніше видно. Такий ажурний візеруночок.
В'язати його не зовсім легко, гострими спицями то взагалі незручно, тому що кінчик попадає між тим шнурочком і з'являються зацепи. Тому потрібно в'язати охайненько, не, нікуди не поспішаючи. Тож поки що такий маленький шматочок. Також я розпочала ще один процес з цього льону неслухняного, який минулого разу дуже поробив мені трішки нервів, дуже не слухався мене, але все ж таки ми не шукаємо легких шляхів, тому знову цей льон. Але цього разу я взяла не тільки цей льон. Льон я взяла в дві ниточки. Він тонесенький, я його взяла в дві ниточки і додала до ось такого твіду. Гарно передається колір. Такі краплинки на ньому жовтенькі, синенькі. Це твід меринос віскоза І П А п'ятсот шістдесят метрів на сто грамів. На жаль, назви я не пам'ятаю. У мене він намотаний в такий бонтик, тут двісті грамів його. Тож я додала отаку пряжу до нього. В житті вони не так сильно відрізняються, але все ж таки відрізняються. Тож буде ще й легкий такий меланж. Вони в схожих кольорах, але разна насиченість цих кольорів. На відео відрізняється сильніше. І поки що я задоволена тим, що в мене виходить, тому що цей дуже косящий і крутящий льон в такому складі не косить взагалі. Ну, можливо, там щось трішечки-трішечки, але що після прання взагалі буде не видно. Тож я розпочала таку, такий джемперочок. Бо в нас така погода, що вияснилося, що мені таких, як на мені, джемперочків легеньких, не вистачає. Тож я вирішила зв'язати ще такий джемперочок. Тут попереду будуть такі невеличкі, малесенькі пуговички.
Можливо, навіть намистинки. Так, як би вам краще показати, тому що ще відв'язано мало, видно погано. Відв'язаний росточок повністю. І тепер я в'яжу, додаючи петелечки через рядочок. Ну, тобто, поки що в кожному лицевому. А як об'єднаю в коло, то буде через рядочок. Такий звичайний джемперочок, простенький, регланом зверху. Я полюбляю такі речі, лицевою гладдю. Він виходить в таких краплиночках гарних, меланжевий, в таких ще й гарних синеньких краплиночках. Дуже мені подобається те, що виходить. Легко в'яжеться в такому складі. Ну, льон трішки крутиться, але ж то вже не критично, тому що тут основний не льон. Льон тут іде в якості підмурту. На таку погоду, як у нас останні дні, це буде взагалі чудовий джемперочок. Тож, маю два розпочатих процеси і хочу розпочати ще один. Але часу взагалі не вистачає навіть на це, що я вже розпочала. Ну нічого, все колись дов'яжеться. А на сьогодні в мене все. Дякую всім, хто дивиться відео, хто пише коментарі, хто ставив вподобайки. Ви найкращі. Ну і в кінці обіцяні підзйоми не тільки моєї сукні, а й мого квітничка, який позаду мене. До побачення, бувайте! Поки я була в селі, то в мене вдома розквітли нові троянди. Зараз зробимо невеличку екскурсію по трояндах.
Дивіться, як вона гарно квітне, там он пчола такими пучками. В неї такий ніжний солодкий аромат. Які вони гарні. Тут ще ось така. Це такі коралові. Ще є такі помаранчеві. Тут знову коралова. І ось така. Такі. Тут знову біленькі. Тут така маленька рожева. І ось така, це сама пахущіша. Від неї аромат на весь двір. Там в мене розквітають лілеї трубчаті. І поки що ще той кущик троянди не цвіте. Але він скоро розквітне також. Йдемо далі. А далі ще є отакі маленькі трояндочки, але їх дуже багато. Потім є отакі. І отакі жовті. Це такі яскраво жовті, їх видно навіть вночі. У них тут декілька кущиків. І ось така є гарна. А далі пішли отакі бордові. Це в мене нова троянда. Вона перший раз квітне. А це ті, що для весільних букетів. І тут така жовтенька. Далі знову білі. І ось така. І така знову та сама ароматна.
Далі йдуть отакі. І ось така. Ось такі. Піднімаємося вище, а тут у нас така краса. Кожного дня виглядає інакше. Можна милуватися і милуватися. А тут така розквітає. Тут в мене йде лілейник. Поки що квітне тільки одна квіточка, але він рясний, квітнути буде гарно. Потрібно трішки почекати. І тепер переходимо на інший бік. Тут ось така троянда. Це також в мене квітне перший раз. Далі йдуть бузкові. Там трішечки ромашок. І з іншого боку від лілейника також розквітає трубчата лілія. Вона дуже пахне. А тут ще от така трояндочка. І такі жовтенькі. І ще ось така. І там жовтенькі. А на сьогодні все.